Всім привіт! В STALKER Поклик Прип'яті найкраще пророблена система артефактів, і їх там найбільша кількість. Сьогодні я хотів би вам розповісти про найкращі артефакти з цієї частини трилогії. Запасайтеся протирадіаційними препаратами, детекторами та бажаю вам приємного перегляду. По мірі проходження гри не останньою проблемою гравця буде радіація. Зелений показник майже не завдає значної шкоди здоров'ю, а от жовтий або червоний – це дуже швидка смерть. Радіація зустрічається в дуже багатьох місцях ігрової карти. Звичайно, можна запасти велику кількість протирадіаційних препаратів або ж горілочки, але це розхідник, котрий так чи інакше треба поповнювати. Найкращим артефактом в грі, що виводить радіацію, є пузир. Артефакт має чотири пункти виводу радіації, що робить його просто незамінною річчю в ходках по радіоактивних місцинах. Артефакт з'являється в аномаліях хімічного характеру, як от плавні, аномальний гай, бетонна ванна або драговина. Слід відзначити, що цей артефакт на початкових етапах гри знайти буде неможливо, спавнитиметься він там не раніше, аніж гравець потрапить в Прип'ять. Окрім рандомного пошуку в аномаліях, гравець може отримати цей артефакт двічі – від Гарика, коли той йде в Прип'ять, та в трубопроводі під універмагом. Ось це місце на карті. Не пам'ятаю, коли б моє проходження поклику Прип'яті не супроводжувалося б цим чудесним артефактом. Також проблемною ситуацією буде надлишок хабару в рюкзакові, що рано чи пізно призведе до перенавантаження головного героя. Можна всмалити Геркулесу, але діє він лише п'ять хвилин. Найкращим артефактом, що надає гравцеві додаткову переносиму вагу, є золота рибка. Артефакт додає цілих дванадцять кілограмів додаткової переносимої ваги, що стане значною надбавкою до кількості здобутих речей. Артефакт спавниться в аномаліях вже гравітаційної сили, наприклад, біля земснаряду або в аномалії битуму. Також гравець може отримати його в якості предмету викупу по завданню з визволенням Мітяя,
Єдиний реальний варіант – це виконати їхню умову.
або ж знайти його в місці скриптового спавну, а саме в локації «Школа» в Прип'яті. Там цей артефакт з'являється з шансом в сто відсотків. Разом з артефактами, що дозволяють носити більше речей, добре підходять також артефакти, що відновлюють витривалість гравця. Найкращим серед усіх артефактом на відновлення сил є сніжинка, що надає цілий плюс шість пунктів до відновлення сил. Зустрічається в електричних та псі-аномаліях.
Єдиний в грі артефакт, що відновлює насичення головного героя, є артефакт Серце Оазиса. Також він відновлює здоров'я, сили та загоює рани на два пункти. Зустрічається він, самі знаєте де, і тільки один раз за всю гру. Ось ми й пройшлися по списку найкращих артефактів в грі STALKER Поклик Прип'яті. Дуже вдячний за перегляд. Буду радий, якщо ви поділитеся цим відео з друзями. Бажаю вам вдачі, здоров'я і бувайте!